Team Dance. Клуб спортивного бального танцю Тім Денс відкриває набір на групові заняття. Ми виховуємо професійних танцівників від 3 років до 103. Ми розробили власну спортивну систему, яка дає результати вже з першого місяця тренувань. Ми творчі, ми активні, ми спортивні. Європейська програма танців вальс, танго, квікстеп, віденський вальс, фокстрот. Латина, чачача, самба, румба, пасодобль, джайв. Класика, стретчинг, загальна фізична підготовка, формейшн, підтримки, балетмейстерство, виступи на різноманітних спортивних та шоу-проектах. Ми – це успіх. Ми знаємо як. Чекаємо вас на наших тренуваннях.